Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. 29 серпня російська пропаганда знову вибухнула фейками про наміри України застосувати брудні бомби або атакувати атомні електростанції. Однак наша держава не має ані наміру, ані можливостей здійснювати будь-які подібні дії. Про це повідомили у Фейсбук Міністерства закордонних справ України з посиланням на слова речника Георгія Тихого. У відомстві вимагають від ворога припинити поширювати небезпечну брехню. Україна завжди була і залишається відданим членом ДНЯЗ. Ми не маємо жодних брудних бомб і не плануємо їх здобувати, наголосив представник МЗС. Він наголосив, що вперше Росія поширила цю маячню у 2022 році. Тоді Україна повністю запросила місію МАГАТЕ, яка повністю спростувала цю брехню. Відтоді нічого не змінилося, констатував Тихий. Нагадаємо, у 2026 році тодішній міністр оборони РФ Сергій Шойгу обдзвонив чотирьох своїх колег з Франції, Британії, США та Туреччини, щоб попередити буцімто Україна готується застосувати брудну бомбу. Нічого крім здивування, недовіри, такі заяви на Заході не викликали, але подібної поведінки росіян є одна особливість: вони намагаються звалити на ЗСУ те, що планують зробити самі. Брудною бомбою називають суміш вибухових речовин, наприклад, динаміту з радіоактивним порошком чи гранулами. Під час вибуху ця начинка розноситься довкола епіцентру, залишаючи радіаційне забруднення. Як повідомляв обоз.ЮА у 2023 році, на тлі провалів у війні росіяни також видавали байку про те, що Україна має намір продовжити роботу над брудною ядерною бомбою. Заявили, що за цією метою Держінспекція ядерного регулювання нашої держави нібито відправила на переробку партію опроміненого палива з Рівненської атомної електростанції. В той же час в другій ночі США підняли у небо рідкісні та унікальні літаки РС-135С «Кобра Бол». Їх використовували для стеження за радянськими МБР, тобто за стратегічною ядерною зброєю. На озброєнні Америки таких лише три одиниці. Дві кобри були помічені поряд з кордоном з Росією з боку Аляски. Одна летить з центру США, ще одна піднята в небі Польщі. Тим часом Олександр Мусієнко, директор Центру військово-правових досліджень, вважає, що ядерні випробування – це погроза та залякування Заходу, щоб він похитнувся у підтримці України та почав схиляти до компромісів з Росією. Аби Україна підписала перемир'я, утім США на це не повелися і підняли свої ядерні бомбардувальники. Таку думку він висловив етері Еспресо. На сьогодні немає інформації про те, щоб Росія або ще Радянський Союз відпрацьовували якісь плани застосування тактичної ядерної зброї саме проти України. Можливо, зараз росіяни щось відпрацьовують та придумують, а я цього не виключаю. Єдині плани, які відпрацьовувалися російськими військами, до речі, спільно з білоруськими, починаючи з 2006 року, були пов'язані з тим, що Росія може завдати тактичні ядерні удари по європейських містах або з території Білорусі, або з території Калінінградської області. Саме там знаходяться ракети «Іскандер», І туди Росія неодноразово погрожувала перекинути ядерні боєголовки. А у 2009 році були одні з перших навчань, які відбувалися з моделювання застосування тактичного ядерного удару і стосувалися двох міст – Варшава та Копенгаген. Потім сценарії змінювали, розповів директор Центру військових досліджень Олександр Мусієнко. Зазначив, що існують ризики ймовірності застосування ядерної зброї, але на сьогодні він не бачить якихось планів, принаймні не повідомляли ні розвідки, ні оглядачі про те, що Росія відпрацювала якийсь сценарій по Україні. Планів застосування ядерної зброї проти України немає, але є проти Європи. От кого вони лякають? Росія лякає Європу, НАТО та США. Зверніть увагу, що на всіх пропагандистських російських шоу, обговорюючи подібні сценарії, говорять про якісь європейські міста. Тому це погроза Заходу і тому сенсі, що росіяни проведуть анексію захоплених територій, а українські війська будуть продовжувати свої успіхи на фронті. То Росія погрожує застосуванням ядерної зброї проти якихось європейських міст або по інших територіях, наприклад, десь у морі. Це для того, щоб Захід похитнувся у підтримці України та почав схиляти до компромісів з Росією, аби Україна підписала якесь перемир'я. Тому Росія і намагається залякати Захід потенційною загрозою застосувати ядерну зброю, ядерний шантаж та погрози ядерною зброєю Україні оголошувалися Росією і раніше, але це не зупиняло українські війська. Тому в першу чергу ці погрози спрямовані на Захід, прокоментував Мусієнко. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.